Доброго дня, мої дорогі, мої любі! Сьогодні по дорозі на роботу захотіла вам ще невеличке відео записати, бо я хотіла давно почати писати відео про рослини, які є не тільки гарними, але які дуже корисні. Ну, я вже трошки зняла про настурцію, вона теж і квітуча, і корисна, але все ж таки про такі рослини, які більше розцінюються як лікувальні трави, але серед квітучих рослин вони дуже гарно виглядають. І я б дуже хотіла це почати саме з вербени лимонної, аліпія ще її називають частіше за кордоном, тому що це неймовірна рослина. Серед рослин, які є ефіромасляничні рослини або лікувальні рослини, це просто королева з королев. І у неї дуже, дуже красиві листячка, вона і дуже симпатично квітне, але ну, більше ми її вирощуємо і за зелені, і за листя, яке є і красиве, і дуже красиве. Весь сезон зелений виглядає поруч з квітами, з квітучими рослинами, і вона дуже корисна. Про її якості як корисної рослини я ще зніму додаткове відео, коли ми викладаємо їх в середу, як додаткове відео. А от як за нею доглядати, як вона виглядає, ну, я сьогодні вам покажу і розкажу. І як за нею доглядати? Дуже просто. Якщо в горшику, просто її саджати в хороший, середньої кислотності ґрунт, здобрювати, рихлити цей ґрунт, сорняки прибирати, вчасно поливати. Вона любить сонечко, ну не так, щоб її палила, а, наприклад, розсіяне сонечко, і щоб зранку, і після обіду на неї сонечко потрапляло. І буде вона вас радувати, і дуже буде і красива, і корисна. Її можна розмножувати, черенкувати можна. Черенки дуже добре у неї приживаються. Що ми робимо, коли перед холодами, коли вони вже скоро настануть? Ми її підрізаємо її і її покриваємо, ну, наприклад, листям або якоюсь мульчею, для того, щоб її захистити від морозів. І вона у вас навесні почне знов вас радувати, рости, і буде дуже красива зелень. І зараз я вам покажу і дивитесь за нашими додатковими відео, бо я розкажу дуже багато цікавого про цю рослину, яку користь вона вам для здоров'я, для краси може надавати. І ось, мої дорогі, ви бачите, як вона виглядає в квітучій посадці, ну не посадці, а контейнерної композиції. І тут поруч з бегоніями дрібноквітучими, з геранью, фуксією. Ось вона так виглядає. У неї дуже красиві листя, дуже такі вишуканої форми. І от така зелень, вона дуже додатково гарно дивиться і серед квітів. Ну, можна її вирощувати просто серед зелені. Ну, я думаю, що вона варта того, щоб стояти поруч з квітами. І у неї у листя ще й неймовірно гарний аромат. І це ви будете відчувати, коли будете пити з нею чай. Дуже треба до неї поважно ставитись, тому що вона от дійсно серед лікувальних трав, вона рослин просто королева. Ну, давайте спитаємо у неї якоїсь мудрощі, як ми завжди питаємо рослин. Шановна пані Вербена, скажи нам, будь ласка, якусь мудрість від тебе нам, людям. І вона нам каже, що я дуже раджу людям не відриватись від свого природного коріння і в погоні за якимись модними ліками, якимись модними напрямками, не забувати про те, що в природі все вже давно продумане, і як я можу просто коли з повагою і з вдячністю беруть декілька листочків від мене для того, щоб попити чай, вже просто зарядити організм здоров'ям і дуже багато чого подарувати для здоров'я, так і дуже багато є ще рослин в природі, які можуть теж дарувати вам здоров'я дуже природним шляхом. І, будь ласка, не забувайте про ті сили природи, яка вона готова вам відкрити. Ну, ось таку мудрість нам сказала Вербеночка, ми будемо про це думати. І не забувайте, що якщо ви будете їх вирощувати, брати з неї листячко, то дуже обережно обрізати ножицями гостренькими для того, щоб вона на вас не образилась, щоб їй не було неприємно. Ну і все, мої дорогі, любі. Цілую вас, обіймаю. Пишіть в коментарях, про які ще лікувальні рослини в садочку ви хотіли б дізнатися. Я буду вам знімати, бо їх у мене багато. Ну і про багато з них я знаю. Пока-пока.